Вітаю! Ви мене запитуєте, як там мої мігрені, головні болі після лікування, яке мені назначив німецький невролог. Так от, так, я вже собі зробила 3 ін'єкції препарату, котрий робиться в живіт чи в ноги. Так? Це аналог Аджові, просто інша версія, це моноклонні антитіла, вони коляться раз в 4 тижні. Так от, дійсно, вони повпливали, я результат бачу, <laughs> слава Богу. Головні болі, да, мігрені, вони можуть бути ще частими, 2 рази десь на тиждень, але вони не сильні, тобто я можу не пити ніякі препарати, і вони самі можуть пройти там за деякий час, за пару годин, або випити ібупрофену трошки, який допоможе. Так? Але я <laughs> бачу цей результат, я продовжую ці ін'єкції. Дуже-дуже рада, дуже щаслива, з'явилася енергія, бажання щось робити. Тут не розповідаю, тому що не хочу жалітися, але ви питаєте, тому всім дякую.